Привіт із Прикарпаття. Сьогодні тринадцяте травня. І зараз пішов масовий обліт. Дуже гарно потепліло. Бачу, що майже кожна бджола з пилком. Вже прийшов зразу дивлюсь, думаю, де рій сідає. <laughs> А це не рояться бджоли, це просто ось такий видно обліт. Так, ось тут вже пилок вже на землі. Як видно, ось бджола, яка йде. Ось тут відводки, а відводки як гарно полетіли. Бджола впала в руки з пилком. Ось так гарно пішов пилок. Це навіть не обліт, це бджола йде гружена. двісті метрів від них е, ріпак. <clears throat> Ось так не влазять. Не влазять і висять. Так, це хвости від бджолопакетів. Ось які хвости пішли. Якщо вистачить часу, ще подивлюся, як там у них. Так, як у них справи з маточниками, чи вийшли матки. О, тут забув закрити. Так, не сачкуємо. Нема коли сачкувати. Треба працювати. Пішов матки тут відбирати. Треба на завтра немалу кількість. Потепліло, люди почали працювати. Ось як хвости. Цього року дуже гарні хвости вийшли. Я думаю, основна причина, що це дванадцятирамочники. Тут вже на десять гарних рамок була обсидка. Розплоду було, ну, в декотрих, можливо, дев'ять рамок різновікового. Непогано. Так то десь шість, сім, вісім рамок. Ну, точніше сім-вісім, думаю. По рамці ще їм печатного гарного лишилося. Розплоду. Ось тут так само відводки. Це було зроблені відводки десь середина квітня. Забирав матку сім'ї виховательки. І зробити такі. Ого! Тут вже десь четверта, ну не четверта, десь п'ята частина лотка. Але це відводочок. Там зараз три або чотири рамки, не пам'ятаю, бджоли. Точніше не бджоли, а в гнізді. <laughs> Ось це так вони працюють. Включив вже них пилкозбірники, бо вони вже почали були, як було тепло, заносити, збивати пергою. Цього мені не потрібно. Ось це батьківські сім'ї, ось як працюють. Бджола сідає, відпочиває. Можливо, через те, що трохи прохолодно, вітер прохолодний. А бджолок, е, пилок весь он монотонний. <clears throat> Краса. Краса, краса. Всі цього чекали. Так, тут так само відводки. Цей відводок зроблений десять днів назад. Три відводки. Опа, бачу, і трутень вилітає звідкись там. Ось як понесли пилок. Завтра так само, якщо буде погода, їм поставлю всім пилкозбірники включу.
Ось тут материнські, батьківські. Опа, тут взагалі набито. Ось як бджола не влазить, не влазить в, видно, отвори. От і попки стирчать. Ось і тут. А зараз відійду. І пішла маса бджоли. Бджола на мене не реагує. Працює. Ось яка гарненька ситуація сьогодні. Йдемо ми працювати. Треба встигнути до вечора сьогодні. Всім удачі, всім пока.